Дизайн Принт Україна приділяє велику увагу якості продукції, тому використовує поліграфічне обладнання найкращих виробників. Зараз ми знаходимося біля плосковисічного швейцарського автомату марки BOBST першого формату. BOBST призначений для висічки, біговки, конгреву, рицовки та перфорації продукції. Ця автоматизована лінія має ряд переваг, а саме високий рівень потужності, прижимний тиск сягає триста тонн та продуктивність до дванадцяти тисяч відбитків за годину. Повна автоматизація роботи, можливість працювати в безперервному режимі нон-стоп двадцять чотири на сім. Машина вимагає мінімальної участі оператора. Універсальність підходить для обробки аркушів картону й паперу в широкому діапазоні щільності й товщини, а також для листового пластику. Надійність конструкції. Лінія розрахована на багаторічний термін інтенсивної промислової експлуатації. Компанія Design Print Україна запрошує до співпраці з нашим надійним та потужним обладнанням. Ми готові до любих викликів. Також прошу ставити вподобайки та підписатись на наш YouTube канал.